Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі Deutsch mit Nelia, де ви разом зі мною зможете дивитися улюблені фільми та серіали німецькою мовою. Сьогодні ми будемо дивитися уривок серіалу «Друзі». До речі, переходьте у мій інстаграм. Там ви можете знайти навчальні воркбуки до фільмів та мультфільмів. Посилання залишу під цим відео. І так, невдале весілля Рейчел та її перше знайомство з друзями. Дивимося спочатку уривок з субтитрами.
Entschuldigung, können Sie mir irgendwie helfen?
Und ich? Ich will eine Million Dollar.
Rachel?
Oh Gott, Monica. Oh Gott sei Dank. Ich war gerade bei dir zu Hause und da sagte mir dieser Mann mit dem großen Hammer, dass du vielleicht hier bist. Und er hatte recht, er hatte ja so recht.
Soll ich Ihnen einen Kaffee bringen?
Ja.
Für ihn freien. Okay, Freunde, das hier ist Rachel, eine Leidensgenossin aus der Lincoln High School. Darf ich vorstellen? Chandler, Phoebe, Joey und mein Bruder Ross. Bestimmt erinnerst du dich noch an ihn.
Sicher, hi.
Hallo.
Oh.
Entschuldigung.
Erzählst du uns gleich, was passiert ist, oder warten wir noch auf ein paar verheulte Brautjungfern?
І так, Рейчел забігає в весільній сукні до кав'ярні і говорить «Entschuldigung, вибачте». Чендлер, недовго думаючи, говорить «Und ich, ich will ein Million Dollar». А я, я хочу один мільйон доларів. В цьому реченні нам цікава граматика, а саме дієслово wollen, яке перекладається як хотіти. Це модальне дієслово, у теперішньому часі воно буде відмінюватися неправильно, тому його відмінювання вам слід завчити. Давайте подивимося ще декілька прикладів з цим дієсловом. Ich will ein Eis essen. Я хочу з'їсти морозиво. Willst du mit uns ins Kino gehen? Ти хочеш піти з нами в кіно? А як би ви переклали ось це речення? Wir wollen heute ein Buch lesen. Правильно, ми хочемо сьогодні почитати книгу. Зверніть увагу, коли у вашому реченні є модальні дієслова, то основне дієслово має стояти в кінці речення у формі інфінітива, тобто залишатися незміненим, як essen, gehen, lesen стоять в кінці і ми їх не змінювали. Рейчел, Моніка, Gott sei Dank. Рейчел щаслива бачити Моніку, і вона тут викрикує таке, такий вираз, як Gott sei Dank, слава Богу, дякувати Богу. Це є сталим виразом, тому його ви просто можете також завчити на пам'ять. Дуже класне для повсякденної розмовної мови.
Рейчел на емоціях продовжує далі свою думку, і що вона говорить? Ich war gerade bei dir zu Hause und da sagte mir dieser Mann mit dem großen Hammer, dass du vielleicht hier bist. Und er hatte recht. Er hatte ja so recht. Ich war gerade bei dir zu Hause. Тут присутнє дієслово sein у часі у формі претеритум. Нагадаю, що sein у претеритум воно неправильно відмінюється. Відмінювання ви можете бачити на екрані, також його вам слід завчити. Ich war gerade bei dir zu Hause будемо перекладати як «Я щойно була в тебе вдома». Und da sagte mir dieser Mann mit dem großen Hammer. І тут присутнє ще одне дієслово у формі претеритум, це дієслово sagen, я говорити. І перекладаємо. І там мені сказав цей чоловік з великим молотком, der Hammer – це молоток, dass du vielleicht hier bist, що ти, ймовірно, є тут. Тут ми зустрічаємо наступну граматику, а саме підрядне речення з dass, формула будови речень з dass наступна. Після dass ви відразу маєте поставити ваш іменник. Далі ви ставите другорядні члени речення, якщо, звичайно, такі наявні в вашому реченні. І в кінці речення ви ставите дієслово і не забуваєте його відмінювати відповідно до вашого іменника, який ви поставили відразу після dass. Так як у нашому прикладі. Dass, далі du – це наш іменник, vielleicht hier – це будуть наші, давайте називати, другорядні члени речення. І bist – це наше дієслово sein, яке ми провідміняли відповідно до особи du. Du bist. Наступна граматика – це er hatte ja so recht. Бачимо дієслово haben, яке також вживається в претеритум. Звичайно, haben запам'ятовується набагато простіше, ніж слово sein для претеритум, але ми його також запам'ятовуємо. В цьому реченні буде цікавий ще один вираз. Recht haben – мати рацію, бути правим. Давайте приклади. Du hast recht – ти правий або права. Hat er recht – він правий. Ви, напевно, мене запитаєте, а що тут робить so? Німці дуже його полюбляють, я впевнена, ви чули, вони його дуже часто вживають. Це вам для того, щоб показати емоційність у реченні, надати такого емоційного підсилення вашому реченню та про те, що ви говорите. So можемо перекладати наступним чином. Будемо перекладати як так, дуже, наскільки або навіть дійсно. І тепер давайте подивимося повністю переклад нашого з вами речення. Я тільки що була у тебе вдома, і цей чоловік з великим молотком сказав мені, що ти, можливо, тут. І він був правий. Він дійсно був правий.
Soll ich Ihnen einen Kaffee bringen? Чи можу, чи мушу я вам принести каву? Ihr frei, їй без кофеїну, говорить Моніка. Окей, добре. Перебуваючи в шоці продавчиня кави, відразу запитує, чи можу я вам принести каву. Тут нас цікавить з вами дієслово sollen. Воно також модальне, воно буде неправильно відмінюватися в теперішньому часі. А, але sollen взагалі перекладається як мусити, мусити щось е, робити. Але все ж таки на переклад на українську мову я б переклала тут чи можу. Чи можу я вам принести кави, так, щоб уникнути ось цього такого навантаження, прям мусити, так, бути наче потрібні щось зробити. Ihr frei, їй без кофеїну. Чому саме так? У контексті, коли ви говорите про каву, достатньо сказати frei, і це буде вже означати, що без кофеїну, і не слід будувати величезні речення і говорити, що так, я хочу каву без кофеїну. Моніці нічого не залишається, як познайомити Рейчел зі своїми друзями. І ось що говорить Моніка. Freunde, das hier ist Rachel, eine Leidensgenossin aus der Lincoln High School. Darf ich vorstellen? Друзі, це Рейчел, моя подруга, товаришка по стражданню, по нещастю, будемо так перекладати, з Лінкольнської середньої школи. Дозвольте представити, дозвольте я представлю. Нас тут буде цікавити з вами іменник die Leidensgenossin, який складається з двох частин. Перше – це leiden, дієслово страждати, та розмовне сленгове die Genossin, що можемо перекладати як товаришка, приятелька. Отже, цей великий іменник буквально може означати товаришку або людину по нещастю, людину, яка з вами перебувала або перебуває у біді. Та ще одна граматика darf ich vorstellen. Дієслово dürfen – ще одне модальне дієслово, яке в теперішньому часі вам просто слід запам'ятати, оскільки воно що? Правильно, неправильно відмінюється. Але мене цікавить тут інше дієслово, це дієслово vorstellen, яке має декілька значень. Давайте їх розберемо. Перше. Дієслово vorstellen, sich vorstellen будемо перекладати як представлятися або презентувати себе. Zum Beispiel, ich möchte mich kurz vorstellen. Я хочу коротко представитися. Друге значення, коли у значенні уявляти собі, щось уявляти. Ich kann mir nicht vorstellen, wie das funktionieren soll. Я не можу уявити, як це повинно працювати. І третє значення цього дієслова, саме це значення зустрічається у нашому відео, це представляти когось. Zum Beispiel, darf ich eine Ihnen Frau Müller vorstellen? Дозвольте мені а, представити вам пані Мюллер.
І так, Моніка знайомить Рейчел з друзями. Чендлер, Фібі, Джої und mein Bruder Ross. Чендлер, Фібі, Джої та мій брат Рос. Bestimmt erinnerst du dich noch an ihn. Ти точно його ще пам'ятаєш, говорить тут Моніка. Sicher, hi. Звичайно, привіт, відповідає Рейчел. Hallo, так скромно відповідає їй Рос. Дієслово sich erinnern an плюс акузатив. Улюблена в лапках тема моїх учнів на рівні бі один – це дієслова керування. Так, дієслова керування, які вам просто слід заучувати на пам'ять. Оскільки sich erinnern an плюс акузатив ми будемо перекладати як пам'ятати, згадувати про когось або про щось. Давайте ще декілька прикладів. Ich erinnere mich an meinen ersten Schultag. Я пам'ятаю свій перший день у школі. Я, до речі, також пам'ятаю свій перший день у школі. А ви? Ви пам'ятаєте свій перший день у школі? Якщо так, діліться зі мною у коментарях, я буду рада почитати. Можете також, до речі, використовувати це дієслово керування. Або ще один приклад. Erinnerst du dich an unsere letzte Begegnung? Ти пам'ятаєш нашу останню зустріч? Тобто ця фраза, це дієслово ми використовуємо тоді, коли ми щось пам'ятаємо або згадуємо. Продовжуємо далі. Моніка продовжує. Erzählst du uns gleich, was passiert ist? Oder warten wir noch auf ein paar verheulte Brautjungfern? Ти розкажеш нам зараз, що сталося, чи ми ще, може, почекаємо на кілька заревлених, так, заплаканих наречен? Виділила тут вам дієслово passieren, оскільки ви його, я впевнена, дуже часто чуєте в німецькій мові, коли вас запитують «Was ist passiert?», що сталося, що трапилося, або ще німці люблять говорити «Was ist los», так? А дієслово passieren у минулому часі ми використовуємо з допоміжним дієсловом sein, тому і маємо таку форму was passiert ist або was ist passiert, якщо це питальна форма. Ще одне дієслово керування відразу тут – це warten auf плюс також акузатив. Перекладаємо як чекати на когось або на щось. Zum Beispiel, wir warten auf den Bus. Ми чекаємо на автобус. Або, як у нашому контексті, Моніка сказала, ми чекаємо ще на парочку заплаканих, заревлених наречених. Так, прикметник verheult будемо перекладати заревлений, заплаканий або сумний навіть. Так, і Brautjungfern – це наречені у множині. Отже, після всього цього, я надію, що я вам допомогла, ви розібралися в деяких словах, дієсловах керуваннях, в модальних дієсловах, і тепер ви з легкістю можете дивитися цей уривочок, але вже без субтитрів.
Entschuldigung, können Sie mir irgendwie helfen?
Und ich? Ich will eine Million Dollar.
Rachel?
Oh Gott, Monica. Oh Gott sei Dank. Ich war gerade bei dir zu Hause und da sagte mir dieser Mann mit dem großen Hammer, dass du vielleicht hier bist. Und er hatte recht, er hatte ja so recht.
Soll ich Ihnen einen Kaffee bringen?
Ja, für ihn freien. Okay, Freunde, das hier ist Rachel, eine Leidensgenossin aus der Lincoln High School. Darf ich vorstellen? Chandler, Phoebe, Joey und mein Bruder Ross. Bestimmt erinnerst du dich noch an ihn.
Sicher, hi.
Hallo.
Oh.
Oh, Entschuldigung.
Erzählst du uns gleich, was passiert ist, oder warten wir noch auf ein paar verheulte Brautjungfern?
І так, gut gemacht. Я вам вдячна за вашу роботу, за те, що ви були зі мною. Ви молодці. Не забувайте ставити ваші уподобайки, писати коментарі, підтримувати український контент та писати власні приклади. Можете їх писати у коментарі. Та додавайтеся до мене до соціальних мереж. Зустрінемося у наступному відео. Чус!